Книжковий арсенал – це не просто подія, не просто книжковий ярмарок, це особливий часопростір, в якому відбувається культура. Часопростір, в якому, наприклад, можна знайти ось такий зручний диванчик, на якому затишно вмоститися з новою книжкою. На виставці ми побачили багато книжкових новинок, про які хотіли би вам розповісти, але водночас хотіли би розповісти і про саму виставку, передати ті неймовірні відчуття, які ми пережили протягом цих п'яти днів. Отож пропонуємо невеличкий експеримент. Поки я розповідатиму вам про книжкові новинки, які привернули нашу увагу, ви зможете насолодитися неповторною атмосферою книжкового арсеналу у невеликій відеопрогулянці. Отож, першою нам впала в око книжка із промовистою назвою «Як я руйнувала імперію». Це повість для підлітків, написана відомою дитячою письменницею Зіркою Мензатюк. Вийшла вона у видавництві Старого Лева. Її особливістю є те, що це перша повість для підлітків, присвячена подіям останніх років Радянського Союзу. Втім, звісно, повість не зовсім про це. Повість про дружбу, про стосунки, про життя в підлітковому віці, але всі ці події відбуваються на тлі того великого соціального потрясіння, яким став розпад Радянського Союзу. Ймовірно, саме зараз, коли сучасні підлітки – це вже діти, які народилися в незалежній Україні, дійсно настав час для осмислення цієї доби і в дитячій літературі також. Ось іще одна цікавинка. «Сповідь після зламу» – антологія сучасної польської драматургії, яка вийшла у видавництві «Темпора». Драматичні твори, в принципі, не часто виходять в Україні окремими виданнями, тим більше перекладні. Тому за цією книжкою варто полювати. І як бонус перекладачами у цій книзі виступили такі знакові для української літератури постаті, як Олександр Бойченко, Андрій Бондар та Олександр Ірванець. У видавництві «Піраміда» вийшла книжка Миколи Рябчука «сто анекдотів». Думається, автор зумисно заграє із назвою, більш схожою на назву жовтої брошури. Втім, слово «анекдот» тут використовується не в значенні смішна коротка байка, а радше в своєму первісному давньогрецькому значенні. Історія, яка справді трапилася у житті. Це історії і сумні, і комічні, але всі вони описані з притаманним Рябчуку стилістичним блиском і добрим гумором. Чудова книга вийшла у видавництві «Laurus». Це три оповідки авторства Умберто Еко. Цього разу Еко знову виступив як інтелектуальний провокатор, втім, провокація його спрямована на дітей. Три оповідки – це три казки, але казки ці на достатньо складні недитячі теми. Водночас прекрасні ілюстрації Евдженіо Кармі відкривають для дитини світ абстрактного мистецтва. Словом, це книга для сміливих батьків, які не бояться формувати своїй дитині незалежне мислення та широкий світогляд.
У видавництві «Крок» вийшла нова книжка в серії поетичних брошур, яка вже добре відома нашим відвідувачам. Це книжка фінського поета Ристо Раси під назвою «Березовий рум'янець». Ця серія, власне, і цінна тим, що видає таких от екзотичних поетів, як Ристо Раса. Фінський поет, що мешкає в маленькому містечку Сомеро і працює бібліотекарем. Навряд чи в нас би була можливість познайомитися його з твор-, з творчістю, аби не видавничі експерименти видавництва «Крок». Видавництво «Комора» видало книгу «Довженко без гриму». Власне, назва говорить сама за себе. Це збірка архівних матеріалів, листів, спогадів, інших документів, впорядкована і видана з коментарем Віри Агеєвої та Сергія Тримбача. Ця збірка розкриває нам Довженка як дещо складнішу і суперечливішу постать, ніж ми звикли бачити його у шкільній програмі української літератури. Нарешті вийшла довгоочікувана друга частина графічного роману «Дао Гопак», автори якого не забувають нагадувати нам, що це перший український комікс. Друга частина «Шляхетна любов» продовжує першу під назвою «Анталійська гастроль» і, без сумніву, має бути в колекції будь-якого українського любителя коміксів. У видавництві «Старого Лева» вийшла ще одна цікава книга для підлітків. Це роман британської письменниці Саллі Грін «Напівлихий». Це свого роду Гаррі Поттер, яким би він міг бути у справжньому світі. Світі, який буває дуже жорстоким, світі, де чорне і біле не є розділеним чіткою лінією, світі, де біль і кров справжні. Можливо, цей роман не подарує підліткам чарівного світу, в який можна втекти від реальності, але точно розвиватиме їхнє естетичне чуття, бо написаний він у дуже цікавій та авангардній манері. До того ж, цьому допомагатиме чудовий переклад Віктора Морозова. Неймовірна абетка вийшла у видавництві «Основи». Це перша українська абетка, ілюстрована шедеврами живопису, графіки, скульптури, які взяті з колекції Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Тут на кожну літеру дібрано слово або об'єкт, який можна знайти в різних картинах, скульптурах і подані фрагменти цих картин і скульптур. Таким чином, дитина може не тільки вчити абетку, а від самого початку привчатися до світу високого мистецтва. Звісно, ми розповіли лише про малу частину нових книжок, які видавці привезли на виставку. Але зізнаємося, справжньою метою цього блоґу було спокусити вас наступного року не полінуватися, підняти попи з диванів і самим приїхати на Книжковий арсенал.